Знаєте, є трактора? Є трактора. Які ще на фото бачиш і розумієш, що то охеренна вещь. Реально. І якщо знаєш бренд, якщо знаєш свій бренд, і бачиш фото, і розумієш, що то, бляха, ну, щось таке, що фактично ще такого в Україні ніхто не завозив, не було. І понятно, що він не стоїть 3 копійки, но мужики. Ну реально, дуже толкова машина. Смотрите просто, який красень. М? М? І то, хлопці, 60-очка. 60-очка. Пошла пилюка. 60-очка від ката. Нова. Я сам ще її не бачив, перший раз бачив. Зараз будемо робити огляд на нього. От, ну то дуже толкова вещь. Я зараз десь стану. Кстати, коробка без реверсу, що цікаво. Просто механічна 8 на 2. Но тут дело, пацани, не в коробці. Тут дело в том, що то за апарат в целом іде. А? Бачили? То японці, які там беушні японці, все відпочиває, нервно курять в стороні. Він специфічний, в нього маленький агротехнічний просвіт. От, но в нього дуже широченна резина, в нього 60-сильний двигун з турбіною, компресор і, коротше, всі приблуди, які можуть бути в тракторі, всі є. І навіть от там мені писали, що хлопці, в нього там мости з 24-ки, ребят, то інший, знову таки, то зовсім інший мост, якого я ще не бачив. То типа Соліса, поняли, мости такого плану. То дійсно по залізу навіть інший зовсім рівень, я зараз поясню, покажу. Просто, бачите, тракторець маленький сам по собі. Він в розмірах як, фактично як 24-ка, тільки нижче. Вот, но тут не пише, а 60 кінських сил і тонна 600, тонна 700 майже ваги. Вот, бачите, яка навіть резина йде? 13,6 на 16 радіусі, незвичайно. То дійсності файний трактор. Я тільки що так проїхався, перше враження, ну, приємне, як коробочка ходить, як мотор себе почуває.
Іде дві гідропари тут. Одна йде, походу, наперед, тут стоїть заглушка. Зараз я подивлюсь, має десь іти ще наперед. Kata 604, КЕ 604D. Машина така йде. Зараз давайте глянемо до двигуна. Я тако трохи не шарю <laughs> навіть, як капот відкрити. Тут має бути якась смикалка. А смикалки тут і немає. От, може, тут десь відкривається. Чи навіть десь є ручка, як він відкривається. Шукав я півгода, де капот відкривається, бляха, в ньому, а воно так, бачите, зроблено, блін, ну, тут мене не впечатлило взагалі. Ну, дивіться, тут як зроблено підкапотне, насоси, вихлопна, фільтри, все іде, бачите, внизу під низ вихлопна, фільтра тут справа, все засунуто, як в дорогих брендах всіх, засунуто все під капот. А мотор іде 490, ZSD 490 і плюс турбіна ще. Він іде з турбіною моторчик. Тобто він буде жрати небагато солярки, і він буде видавати нормально коней. Мотори то якісні, тому там питань не буде, що це турбіна, що він там швидше сипеться і так далі. Я знаю, це дуже спорно. Про турбіни зараз будуть писати мені, що то з турбіною говно. Ще щось, ну, хлопці, є трактора європейські, імениті бренди, які працюють на турбованих моторах вже майже всі. І питань нуль. Вже відвикайте від свого радянського того МТЗ, вот, і так далі. То вже інше покоління техніки, більш економічне. От, такі же євронорми виконані по-любому, тому що це, ну, дійсно. Вот, і дивіться, як просто файно все. Тут все є, компресор, ресівер, все засунуто в том тракторі. І, звісно, якість. Звісно, якість, звісно, подивіться. Мотор, коробка, яка йде, мости. Тут же ніхто, я думаю, не скаже, що тут 24, тут просто все інше. Інше. Комплектація офігенська. Ще сцепка на прицеп, така перемичка. В базовій комплектації йде до нього широченна резина, він дуже класно буде перти. Єдине, звісно, що кліренс в нього не вистачає. Ну, я знаю, то садовий трактор, то садова техніка, він має бути нижчий, компактніший, щоб ви могли працювати собі. От людина в нас вже один такий замовила, дуже довольна трактором, потужності тут закладено, будь здоров. Він очень маневрений, компактний, все.
Функціональний, по функціоналу тут все від гідравліки до всього. Тут по функціоналу є все, що потрібно, от, для роботи повноцінної, з любим навісним, під любі потужності. І потужності, хлопці, тут вистачає. Скільки, скажіть мені, може стоїть 60-ка японець беушний? Ну, я думаю, вона буде стоїть рази в півтора більше сама по собі. Вот. Такий тракторець, дуже хотів його спробувати. Дуже хотів на ньому поїздити, вже трохи проїхався. Вот, і блядь. Конечно, є в мене определенні моменти, які я б зробив інакше. В плані там удобства десь, да? Но то дійсно щось нове. Якщо брати по ТТХ чисто і по масі, і по потужності, і по функціоналу, то, звісно, нічого подобного просто не існує наразі в Україні, не існує. Я знаю за кату, я можу ручатись за якість, за сервіс, за обслуживання, за запчасті і так далі по тих всіх моментах. Вот, тому я рахую, що той тракторець як мінімум вартує свої гроші 100%. Вот. Причому то перша моделька, понятно, що будуть оновлювати, щось доробляти, улучшати і так далі. Но відповідно до того, що маємо на зараз, наразі, то дійсно красавець. Мені дуже сподобався. Мені дуже сподобався. Люблю протестувати якусь нову техніку, яка дійсно класна. Ну, от як, знаєте, ощущення, як сідаєш в дядю Федю. Чи сідаєш там в G2, сідаєш в Донфенга, да? Чи там в ДТЗ-шку якусь дорогу. І ти розумієш, що ти вещь купив. Так само і тут. Ти сідаєш в той трактор, і ти розумієш, що ти купив дійсно вещь. Воно буде тобі служити, воно не зроблено з фольги там з якоїсь і так далі. В дійсності трактор вартує свої гроші. Во, тому, хлопці, звертайтесь, номер телефону бачите внизу, я зроблю ще більш детальне відео, бо сьогодні дуже багатько роботи. По техніці базові вещі я сказав, а так більш детально я зроблю огляд, і в нас є людина, одна, яка вже придбала такі трактори, вже їм користується, і більше про нього розкажуть, певно, його відео, ніж мої. От, ми дуже чекаємо. Людина обов'язково, як в процесі експлуатації, буде щось показувати, як завжди, і по плюсах, по мінусах, і по недостатках. Я все буду викладати як положено. Тому підписуйтесь на канал по ціні, цікавтесь по номеру телефона. Для хлопців ЗСУ Ката дає ахіренні знижки. Теж дуже важливий момент поставщика. Тому дзвоніть.